Луганськ повстав. Під обласну прокуратуру вийшли тисячі агітаторів. Переконують, пікетувати відомство їх змусило безпрецедентне втручання правоохоронців у виборчу кампанію. За словами мітингувальників, минулого тижня у шістьох великих містах Луганщини ті провели понад вісімсот обшуків у громадських приймальнях та у квартирах звичайних громадян. У людей вилучали всю агітаційну документацію, газети, листівки. Цікаво, що пильна увага людей у погонах була прикута до агітаторів непровладних партій та кандидатів. Терпець же у людей увірвався, коли після одного з нічних обшуків від інфаркту помер агітатор похилого віку. З місця мітингу далі мої кореспонденти.
З самого ранку площа перед Луганською обласною прокуратурою переповнена мітингувальниками. Людей зібралося так багато, що співробітники ДАІ ледь встигають перекрити ділянку проїжджої частини поруч із будівлею. Побачення із прокурором тут вимагають ті, хто працює агітаторами в опозиційних партій та кандидатів. Кажуть, на них тиснуть та залякують.
Наша власть, к сожалению, очень жестко обходится с людьми. У нас э, проходят обыски по квартирам, у нас э, людям звонят по телефону, угрожают, то они из милиции, представляются какими-то именами, таких нет работников в Ленинском отделении милиции.
Серед присутніх молодь та пенсіонери, багато з них волонтери та агітатори у віддалених куточках області. І кожен розповідає, їхня робота на опозиційній політсили стала небезпечною для життя.
Я пришла э, возмущена тем, что э, так оскорбляют наших и обижают людей. И сегодня явно убивают людей. И вместо того, чтобы сказать свободное слово, нам ничего не дают сказать. И очень обидно за наших людей.
Люди зізнаються, останньою краплею, що переповнила їхнє терпіння, стала смерть одного з агітаторів. Мітингувальники впевнені, чоловікові вкоротили віку саме дії працівників міліції.
В результате незаконного обыска, ночного обыска скончался человек, житель Молодогвардейска. Правоохранительные органы не обращают внимания на то, что у нас происходит реально в области с криминалом. Однако все, что касается сейчас на выборы, заглушить, не даст возможность прийти к власти людям из народа.
З обласної прокуратури до протестувальників так ніхто і не вийшов, проте до будівлі пропустили довірену особу одного з кандидатів-самовисуванців. Йому пообіцяли найближчим часом розібратися в ситуації з масовими обшуками у квартирах агітаторів. Але у прокуратурі стверджують, міліція до інфаркту нікого не доводила.
Дійсно, з двадцятого жовтня проводились обшуки на підставі судового рішення та в рамках кримінально-процесуального законодавства. Інформація в СМІ про те, що під час обшуку від інфаркту помер мешканець міста Молодогвардійськ, вона відповідає дійсності, оскільки за адресою помешкання цього громадянина ніяких слідчих дій не проводилося.
Ближче до обіду люди розійшлися та пообіцяли, якщо тиск на агітаторів не припинять, вже днями вони знову вийдуть під будівлі прокуратури, ем ве ес та облдержадміністрації. Роман Черничко, Юрій Довгопал, ТВі.